Ой, спішу на побачення до тебе, моя хом'ячиха. Помився, побрився, щоб ти мене солодко цілувала. Наївся, напився, спортом позаймався, нірку приготував, про комфорт подбав, щоб гарненько і чистенько. Спішу, ой, перешкоди долаю, ой, застряв. Оп, перешкоди, перешкоди. Так, подивлюсь, чи все безпечно. Понюхаю, чи все гарно тут пахне. Шукаю тебе, шукаю по запаху. Тут нема і там нема, зазираю скрізь. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Подивлюся я в хатинці, пусто тут. Я чекав і нервував, з нервів бігати почав.